Вітаю в другому відео з серії про сполучні тканини. Гістологічно сполучні тканини поділяються на три групи: власне сполучні, зі спеціальними властивостями та скелетні. Власне сполучні тканини поділяються на пухку сполучну, про неї ви можете подивитися в попередньому відео, та щільну сполучну, про яку ми поговоримо у цьому відео. Щільна сполучна тканина поділяється на оформлену та неоформлену. Також у цьому відео ми поговоримо про сполучні тканини зі спеціальними властивостями – слизову, жирову, пігментну та ретикулярну. Щільна сполучна тканина характеризується надзвичайно високим вмістом волокон, які складають переважну частину об'єму тканини. Також в ній незначна кількість основної речовини і низький вміст клітинних елементів, серед яких переважають саме фіброцити. Головною властивістю щільної сполучної тканини є її висока механічна міцність, яка обумовлена значною кількістю колагенових волокон в ній. Залежно від орієнтації цих волокон розрізняють щільну сполучну тканину неоформлену, де невпорядковане розташування волокон, та оформлену з волокнами, орієнтованими в одному напрямі. Щільна оформлена сполучна тканина може бути двох типів: колагеново-волокнистою – це сухожилля, зв'язки та фіброзні мембрани, чи еластичною, наприклад, вийна зв'язка. У тканині колагеново-волокнистого типу присутні в основному колагенові волокна, а в тканині еластичного типу, відповідно, еластичні та колагенові. Важливо, що незалежно від типу щільної оформленої сполучної тканини, волокна завжди орієнтовані паралельно один одному у дії напряму вектора навантаження на структуру. Сухожилки – це класичний приклад щільної оформленої сполучної тканини, які зв'язують посмуговані соматичні м'язи з кістками. Сухожилок як орган включає пучки колагенових волокон з розташованими між ними фіброцитами, ми їх тут називаємо тендиноцитами, та з прошарків пухкої та щільної неоформленої сполучної тканини між ними, які несуть кровоносні судини і нерви. В сухожилку розрізняють певну ієрархічну організацію – це первинні пучки, вторинні пучки та третинні пучки. Первинні пучки або пучки першого порядку – це пучки колагенових волокон, які відокремлені від сусіднього первинного пучка шаром фіброцитів або тендиноцитів. Вторинні пучки або пучки другого порядку – це група декількох первинних пучків, які оточені ендотендинням, прошарком пухкої волокнистої сполучної тканини з судинами та нервами. І третинні пучки або пучки третинного порядку у сухожилку складаються з декількох вторинних пучків, які оточені ззовні перитендинням, оболонкою щільної неоформленої сполучної тканини. Щільна неоформлена сполучна тканина характеризується тим, що пучки колагенових волокон тут розташовуються у трьох різних площинах, і таким чином формується тривимірна сітка, чим забезпечується міцність тканини при дії на неї деформуючих сил. Вміст основної речовини тут незначний, серед клітин переважають фіброцити і фібробласти, проте зустрічаються мастоцити, макрофаги та лейкоцити. Прикладами щільної неоформленої сполучної тканини є капсули внутрішніх органів, періост та охрястя, а також сітчастий шар дерми, який зараз представлений на гістопрепараті та вказаний стрілкою.
Переходимо до групи сполучних тканин зі спеціальним призначенням. Ретикулярна тканина – це спеціалізована сполучна тканина, яка має тривимірну сіткоподібну структуру. Вона формує строму кровотворних органів, окрім тимуса, і створює мікрооточення для клітин крові, що розвиваються. Вона складається з відрощистих ретикулярних клітин і ретикулярних волокон. Серед ретикулярних клітин розрізняють малодиференційовані, фібробластоподібні клітини та фагоцити. Ретикулярні волокна є аргірофільними, тобто вони гарно фарбуються солями срібла і на гістопрепараті на екрані представлені чорним кольором. Ретикулярні волокна синтезуються ретикулярними клітинами і включають преколагенові незрілі волокна і власні ретикулярні волокна, які утворені колагеном третього типу. Жирова тканина представлена в основному спеціальними клітинами-адипоцитами та може бути двох типів – білою чи бурою. Біла жирова тканина переважає у дорослому організмі і залягає у гіподермі, сальнику, брижі чи заочеревинному просторі. Біла жирова тканина побудована з часточок, це скупчення адипоцитів, і між цими часточками залягає прошарки пухкої сполучної тканини. Адипоцити в білій сполучній тканині залягають близько один до одного і між ними містяться тонкі колагенові волокна. Білий адипоцит є однокомірковим. Це означає, що в ньому є одна велика сферична крапля жиру, яка займає майже весь об'єм клітини. Решта цитоплазми у вигляді тонкого обідка буде оточувати цю краплю. Ядро цією краплею буде відтиснуте на периферію та сплющене. Діагностично білий адипоцит буде мати характерний вигляд персня з печаткою. Зараз такі клітини ви бачите на екрані, адже при виготовленні рутинних гістологічних препаратів ліпідні виключення з цитоплазми екстрагуються, тому білий адипоцит має характерний вигляд персня. Бура жирова тканина переважає у плодів та новонароджених. Її основна функція – термопродукція, тобто генерація тепла. Складається бура жирова тканина з часточок, а часточки, в свою чергу, складаються з багатокоміркових адипоцитів. Бурий колір тканини пов'язаний з підвищеним рівнем її кровопостачання та високою концентрацією залізовмісних білків, цитохромів у мітохондріях клітин. На гістологічних препаратах бурі адипоцити багатокоміркові, тобто в їх цитоплазмі міститься багато дрібних крапель жиру, форма клітин полігональна, ядро знаходиться в центрі і воно не сплющене, як в білого адипоцита. Окрім того, цитоплазма багата на мітохондрії. Також деякі адипоцити мають включення глікогену. Пігментна тканина складається зі скупчення пігментних клітин, тобто меланоцитів. Вона представлена ділянками шкіри навколо сосків, у судинній та райдужних оболонках ока, а також на пігментних плямах. У зв'язку з вмістом меланіну, який може поглинати ультрафіолетові промені, меланоцити відіграють захисну роль щодо пошкоджувальної дії сонячної радіації. Слизова або мукоїдна тканина – це спеціалізована сполучна тканина зі значним кількісним переважанням основної міжклітинної речовини. Волокнистий компонент розвинений дуже слабо, а основна речовина драглистої консистенції. Серед клітин вона містить фібробласти, міофібробласти та гладкі міоцити. Основні багатовідрощисті клітини слизової тканини нагадують мезенхімні і в поєднанні з тонкими колагеновими волокнами формують тривимірну драглисту сітку. Слизова мукоїдна тканина не містить кровоносних чи лімфатичних судин. Слизова тканина виявляється в ембріональному періоді розвитку людини У вигляді вартонових драглів в пупковому канатику, який зображений на екрані. Між клітинними елементами вартонових драглів є значний вміст гіалуронової кислоти, яка зв'язує молекули води та зумовлює гелеподібну консистенцію основної речовини. Це забезпечує пружність, тобто тургор, що запобігає перетисканню судин пупкового канатика та порушенню плацентарного кровоплину. У дорослих людей близьку до слизової тканини будову має склисте тіло очного яблука. Дякую за перегляд і переходьте на канал, щоб подивитися ще більше відео з розбором тем по спеціальній чи загальній гістології людини, ембріології, розбором тестів крок1 та гістопрепаратів. І до зустрічі в наступних відео.